Свічки у руках, молитви у серцях і квіти біля пам'ятних плит. У меморіальному сквері Івано-Франківська пролунав дзвін пам'яті за тими, хто віддав життя за свободу України. Родини загиблих воїнів, їхні побратими, духовенство та сотні містян зібралися разом, аби вшанувати захисників, імена яких назавжди закарбовані в історії нашої держави. У молитві за сина схиляє голову пані Наталія. Її Олександрові було лише 18, коли він пішов добровольцем до Коломийської територіальної оборони. Він служив у 75-му окремому батальйоні. Та 22 січня 2024-го його життя трагічно обірвав боєприпас, скинутий з російського дрона.
Фактично, день до загибелі він мені сказав: мам, та не переживай, все нормально буде. Він ніколи мене не підводив. Це була наша сімейна опора. І серед всіх трьох дітей він серединка, і це була найзолотіша серединка. Якщо ми зараз будемо про них забувати, то нащо взагалі це все? Нащо ми показуємо, що хочемо волі? Якої волі ми хочемо? Якщо ми будемо забувати тих, хто пролив кров.
За подвиг сина Наталія отримала орден за мужність третього ступеня. Таку ж відзнаку вручили й Марії Демчук. Її син Андрій Зеленчук у перші дні Великої війни пішов добровольцем до війська, служив старшим сержантом, командиром розвідувального відділення. Йому було 42. Андрій загинув під час виконання бойового завдання.
Він дуже вірив в Україну, він був патріотом. І він дуже добра людина була. Напевно, він ворогів не мав. Його любили друзі, його любили сусіди, його любили діти, дружина. Ми всі його любили. Я одно прошу, не тільки сьогодні пам'ятати, а пам'ятати в одно. Хай наші внуки і ваші діти пам'ятають, за кого вони стояли.
Саме завдяки мужності та самопожертві воїнів Україна залишається вільною і незалежною державою. За словами голови військової адміністрації Світлани Онищук, ціна за те, щоб українці могли жити на своїй землі, сплачена надзвичайно висока. Тож обов'язок кожного вшанувати світлу пам'ять полеглих захисників та зберегти усвідомлення про їхні подвиги.
Сьогодні наша любов, опіка, така турбота один одного, вона дасть добрі результати, щоб продовжувати жити. Тому що ми бачимо сьогодні родини героїв, їм найважче, але незважаючи на біль втрати, вони йдуть вперед, вони живуть, вони організовують збори на підтримку тих військових частин, де служили їхні рідні. Вони їх тим прикладом, що Україна має вистояти. І це Наша єдність дасть добрий результат, щоб вистояти і зберегти найголовніше – свою рідну країну, свою рідну державу.
Під час поминального заходу нагороди посмертно отримали 35 захисників з Прикарпаття. Віталій Коуч, Андрій Аргара, телеканал 402.
Ті, хто віддали життя за свободу та незалежність України. У Франківську вшанували загиблих на війні захисників та захисниць. На території гарнізонного храму зібралися рідні, побратими та друзі полеглих військовослужбовців. Син Інни Мельнікової Олександр пішов захищати рідну землю у перші дні повномасштабного вторгнення. Був старшим солдатом, а також військовим кухарем. Через зупинку серця чоловік загинув.
Добровільно пішов на початку повномасштабного вторгнення. 2,5 роки віддав захисту. Він не був на передовій, він помер від зупинки серця. Він був кулеметником, був стрільцем, був старшим солдатом, але більшу частину він провів поваром, варив їсти нашим хлопцям, намагався їх смачно погодувати.
Віддати шану захисникам прийшли й небайдужі містяни. Франківка Надія Яцевич каже, пам'ять про захисників важливо берегти, адже війна торкається кожного.
На жаль, так стається, що ти стаєш подругою тієї мами, яка віддала свого сина війні. Ти стаєш колегою, яка вболіває за долю свого сина, чоловіка, брата, який знаходиться на війні. Ти стаєш частинкою цієї війни, оскільки в тилу стараєшся допомогти також тому воїну, щоб мати сьогодні новий день. Пам'ять важливо берегти про захисника, адже це є світло, яке ніколи не згасне в наших серцях.
Як символ пам'яті родинам загиблих захисників вручили посмертні нагороди.
Пам'ятаємо, що війна триває з 2014 року і треба вшановувати пам'ять наших героїв. І тому сьогодні вручили чергові нагороди. Це звання почесний громадянин міста Івано-Франківська і медаль за честь і звитягу. На жаль, хлопцям посмертно нагородили. Саме в цьому гарнізонному храмі, де йде постійна молитва за воїнів, і де громада перемогла московський патріархат, і фактично ця церква стала гарнізонною, тобто в пам'ять всіх воїнів, які загинули в нашій московсько-українській війні.
До слова, 29 серпня в Україні визначено Днем пам'яті загиблих захисників України. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402.
Обставини встановлюють. В Івано-Франківську трапилась смертельна аварія. Унаслідок ДТП загинула пасажирка легковика, а двоє водіїв отримали травми.
На лінію 102 надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду на вулиці Василя Стуса в Івано-Франківську. На місце події негайно виїхали Поліцейські та встановили, що 43-річний водій автомобіля «Део», мешканець обласного центру, виїхав на смугу зустрічного руху, де здійснив зіткнення з автомобілем «Форд» під керуванням 38-річної жительки Крихівців.
Від отриманих внаслідок зіткнення травм 43-річна жінка загинула на місці події, а водіїв з тілесними ушкодженнями госпіталізували до лікарні.
У лікарні керманичів відібрано зразки крові для перевірки на стан алкогольного сп'яніння. За фактом дорожньо-транспортної пригоди слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Наразі триває досудове розслідування. Поліція Івано-Франківщини вкотре закликає усіх учасників дорожнього руху бути максимально уважними, дотримуватись правил дорожнього руху і пам'ятати про те, що декілька секунд неуважності можуть призвести до непоправних наслідків.
Правоохоронці закликають водіїв дотримуватись швидкісного режиму та не виконувати ризикованих маневрувань. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал 402.
Ще не бабине літо, але початок осені обіцяє бути теплим і сонячним. За прогнозами метеорологів, упродовж вихідних в області зберігатиметься антициклональна погода, без опадів і з мінливою хмарністю, а стовпчики термометрів сягатимуть 30 градусів. Цікаво, що погодна картина майже повністю повторює тогорічну.
Над нами буде високий атмосферний тиск, антициклон, тобто погода без опадів і до 31 градусу тепла. Якщо ми порівняємо початок вересня з минулим роком, то практично було те саме – 30, 28 градусів, 31 градус в якісь дні. Тобто перша декада вересня була у 2024 році теж доволі жаркою.
Та разом із комфортною температурою приходить серйозна загроза. В області очікується надзвичайно висока пожежна небезпека 5 класу. Найбільший ризик загорянь, кажуть метеорологи, в лісах та на відкритих ділянках із сухою травою.
Надзвичайно висока буде пожежна безпека 5 класу. Тобто це треба бути дуже обережними при розпалюванні багать. Там, я розумію, люди можуть відпочивати, святкувати 1 вересня і так далі. Тобто обов'язково треба при цьому зберігати певні умови, певні правила безпеки, щоб це не поширилося на інший лісовий масив там, чи на траву, яка зараз в сухому практично стані.
Разом з тим, теплі дні триватимуть щонайменше до середини вересня, але погода залишається мінливою. Короткочасні дощі можливі вже 3 числа. Діана Висоцька, Віталій Мигалацій, телеканал 402. Різноманітність форм і кольорів. У Франківську відкрили виставку творів візуального мистецтва «Франківська збірка». До неї увійшли три роботи місцевих художників: гобеленовий пентаптих «Всі святі гори» Богдана Губоля, живописна серія «Абстрактний пейзаж та вексилологія» Миколи Джички й арт-об'єкт «Мости» Мирослава Єремака. Цю роботу митець створив понад 10 років тому, однак лише зараз її показали у рідному місті.
Ця робота є квадриптихом, це означає, що вона складається з чотирьох предметів. Це є так званий арт-об'єкт, скоріше Тут використаний традиційний абстрактний емоційний живопис, але разом з тим він підігнаний в якісь дизайнерські стилізації, де можна пізнати, ну, от в цих вибухових лініях, ну, таку тему, як мости. А мости – це є взагалі-то, які ще в античні часи їх почали будувати, і це є символ Європи мости. Навіть на європейських грошах ви знаєте, що там зображені мости.
Виставка, кажуть організатори, покликана не лише презентувати сучасне франківське мистецтво, а й актуалізувати ідею створення повноцінного художнього музею в місті. Його планують відкрити в одному із корпусів Палацу Потоцьких.
Візуальне мистецтво, в першу чергу, перформанс, перформери, художники, скульптори, всі, кого може цікавити виставковий простір, майстерні для художників, коворкінг для художників. Це те, що буде в одному з корпусів колишнього палацу Потоцьких. Це, власне, ліве крило палацу, це корпус, який має найдавнішу і найціннішу історію.
Знаковим є саме місце, де ми знаходимося, адже в цьому палаці Потоцького, ну не то, що дихає сама історія, ми здавна мріяли, щоб тут якраз був такий заклад, де би всякі творчі такі ініціативи знаходили відображення.
До слова, виставка є першим заходом у межах фестивалю «Франкофест» і триватиме протягом 4 днів. Діана Висоцька, Віталій Магалацій, телеканал 402.
Перетворили захоплення на успішний бізнес. В Івано-Франківську дружина військового створила власну справу – масажний салон. Тамара – дружина захисника Сергія Суслова. Він боронить країну ще з часів АТО, а сьогодні служить у 50-му полку Національної гвардії України імені полковника Семена Височана. Жінка розповідає, саме підтримка чоловіка надихнула її започаткувати власну справу. Понад 8 років вона займалася масажем, і Сергій помічав її відданість професії. Зрештою, його ідея податися на грант дала старт бізнесу.
Ми почали шукати, ну, матеріали, обладнання, все, що входить в грант. Ми це робили разом. Допустимо, в мене є дуже велике обладнання. Ми їздили з ним разом в Київ і замовляли це в Києві. Потім тут робили ремонт ми самі, і він приходив з роботи 7-8 година, як коли, і ми приходили сюди на 2-3 години, але це все зроблено своїми руками. Кожна сходиночка, кожен сантиметр цього простору, все зроблено нами, ним і мною.
Жінка довго обдумувала кожну деталь і згодом вирішила створити простір, де люди могли б відпочивати одночасно душею і тілом. У масажному салоні діє особлива пропозиція для дружин і матерів військових. А для тих, хто не має з ким залишити дитину, тут передбачена спеціальна дитяча зона, де за малюками завжди пильнує адміністратор. Міський голова переконаний, саме такі жінки тримають фронт, постійно підтримуючи своїх чоловіків та синів.
Дуже добре, що розвивається, що держава сьогодні дає гранти на розвиток ветеранського бізнесу. Тут дружина ветерана, пані Тамара, організувала цей бізнес. Чоловік воює в 50-му полку імені Семена Височана в нашій Національній гвардії. Ну і треба підтримувати ветеранський бізнес і підтримувати івано-франківський бізнес, бо це робочі місця, це залучення тих ж самих дружин воїнів.
на роботу. Це велика відповідальність, і тому закликаю підтримувати саме такий ветеранський бізнес.
Цей салон, каже міський голова, приклад того, що навіть у важкі часи віри у себе та підтримки рідних достатньо, щоб перетворити мрію на реальність. Віталія Коч, Андрій Аргара, телеканал 402.